Ти хто такий? Ану бігом дивись.
Леді та джентльмени, доброго часу доби. У нас сьогодні на огляді іще один Арес. Та я знаю, що ви мені скажете, що ці токсичні танки уже задовбали, але що я можу з тим зробити, якщо ця гілка зараз розриває абсолютно все, при тому при цьому ж це навіть не десятий і не одинадцятий рівень. Це вже дев'ятий рівень, і вже дев'ятий рівень з топовою пушкою робить просто неймовірні дива. Давайте глянемо на його характеристики. Так, леді та джентльмени, я вивів його в, сто, в, в стокову комплектацію, немає нічого окрім боєкомплекту. Давай глянемо спочатку collision модель. По В Л Д, що ми тут скажемо? По В Л Д сто тридцять два, Н Л Д сто тридцять один. В принципі, по барабану абсолютно, тому що ні один Арес не відрізняється якоюсь дуже класною бронею. В башті у нього двісті під кутами, от якщо так, тому що кути у нього плюс-мінус є, двісті сорок. Але все рівно його, припустимо, кумулями ш'ють на раз-два. Дальше. три і шість безперервна стрільба до перегріву, двадцять один і два час охолодження перегрітої гармати, тому що перегрів тут дуже сильно, е, тут перегрів росте так само, як і охолодження, тут росте час охолодження повністю розігріти, тобто без одного пострілу до, рози-, до перегріву. Вот. Півтори затримка перед початком охолодження, вісім відсотків нагріву за постріл. Ну, тисячу... Якщо це, припустимо, броньований танк, то десь шістсот ви, ви видаєте. Якщо це не броньований танк, то ви десь можете сімсот видавати, типу, е, якщо стріляєте ББшками, якщо ви стріляєте фугасами, то гриля бабаху ви, в принципі, з дев'ятого рівня ви вже можете забирати. Не знаю, в мене були такі моменти, що я не забирав його з двадцяти восьми хп. двадцять вісім хп залишилось, альфа просто не проходила. Так, двісті шістдесят сім шкода на секунду, двісті десять пробиття, вісімдесят, вісімдесят демеджу вона дає. два і нуль один зведення, ви можете тут сто відсотків для того, щоб це, а, для того, щоб це все е, покращити, ви ставите стабілізатор. Ставите стабілізатор, скорі, бажано трофейний, який, до речі, по пораді мого підписника. Е, ставите стабілізатор, тому що він дає, е, кра-, ну, він краще стабілізує повністю гармату. тисяча вісімсот е, міцність машини, про нього ми вже дивилися, рухливість п'ятдесят кілометрів на секунду.
Ось це так поворот.
Він розганяється дуже, дуже повільно, він набирає їх повільно, тому тут ви ще поставите турбіну, скоріш за все. Так, спостереження і маскування нас не особливо цікаве, тому що у Ареса їх майже немає. Але, але, е, моя вам порада, виведіть сто відсотків цю машину в топ, тому що це топова пушка по модулям, це топова пушка, бо на цій пушці восьмого рівня, яка є ідентичною копією сьомого рівня, ви будете просто-напросто страждати.
Як тільки ви виведете пушку до дев'ятого рівня, ви почнете ви розуміти, який кайф в цій машині. Вот. Е, тепер я вам покажу бій, де зійшлися, як то кажуть, всі зорі. Дивимось. Ну, хелпа буде. Якого хрена ти став? Давай, давай, їдь! Contradiction, поїхати не туди, куди треба, понятно. Вже зараз ЛТшка буде десь якась, житло оцей. Угу. Угу. Нема нікого. Може, піскіпер тут один? О, Льоха, добрий вечір. Потихеньку, справи потихеньку, аби не гірше. Рандом, як обично. Та й пани йшли. Угу. Нащупаю рандом. Нащупаю, знаєш. Таке. Нащупаю, нащупаю. Бляха, перегрів довбаний. Довбані. Мене так задовбали ці перегріви, я ти собі не можеш уявити просто. Просто не можеш уявити, як вони мене достали, ці перегріви. Nice. Перегрівся.
Piece of cake. Nice. Натисни от сюди, от сюди і сюди. І погнали. М, Питань немає. Куда ти поїхала? дві тисячі дев'ятсот демеджу, боже, перший раз за вечір якийсь нормальний адекватний бій. Угу. Так, дивись, мені вас добрать, це, в принципі, не проблема. Раз. Два. Перегрів. Ти можеш успокоїтися, сука, зі своїми снарядами. Я п'ять танків забрав. Залишився тільки два п'ятдесят сім. А от і він. Не пробий його. Ого. Воїн, шість танків. Oh my god, три з половиною тисячі демеджу, шість фрагів. Ну невже? Невже нормальний бій прийшов? Всі, хто дивився це в записі, незалежно від того, коли доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, смачного щось з вами ProstoMukola і па-па.